Ми відчули всі насолоди від протоки Дрейка, штормило, так добре хитало. Ті льодовики, які були, їх уже немає. Цих місць уже немає. Вони просто розтанули. Харчування китів спостерігати – це щось неймовірне. Коли ти спостерігаєш, як вони народжуються, як вони швидко ростуть на маминому молоці, це теж дуже цікаво. Дивлюсь на годинник, а це пів на дванадцяту ночі, а сонце так високо, а я думала, що це зараз період тільки вечері, близько 7-ї години. Запрацювалась. Брати парфуми з собою на станцію – це взагалі абсолютно непотрібна штука. Не вистачало шкарпеток. От вони протирались набагато швидше, ніж думали. Це дуже важливий напрям, який повинен бути як в країні в загальному, так і безпосередньо у науковців, які роблять свою роботу. Насправді це зазвичай досить така кропітка робота. Ти збираєш свої навички, вміння, якусь фаховість, ти проходиш дуже багато різних етапів відбору, і тільки після цього відбору ти стаєш частиною команди, яка їде в експедицію. Ось я, збираючи роками якісь знання, вміння, от уже коли захистила дисертацію, набралась певної сміливості, подала пакет документів, мене запросили на співбесіду, я її пройшла. І далі наступні етапи конкурсу я проходила, і, відповідно, потім мене запросили до складу 29-ї української антарктичної експедиції. Я завжди казала, що я хочу поїхати на Галапагоси, допомагати рятувати зникаючих галапагоських черепах. З Галапагосами якось свій час не склалося, а за нашою антарктичною місією слідкую давно. Завжди було якесь таке бажання долучитися, але завжди була якась невпевненість в тому, чи я зможу. Дійсно, після того, як я таки пройшла цей шлях захисту дисертації, він був складний і тернистий, я набралася сміливості і подала документи, вирішила, що мій час прийшов. Подорож була дійсно досить складною. І складна вона не через те, що воно так довго, а складна через те, що в нас в країні повномасштабна війна, літаки з України не літають. Тому найскладніший шлях автобусом з Києва до Варшави, от він, напевне, був цей найскладніший, найважчий відтинок часу і подорожі. Далі ми літаками летіли до Парижу, а з Парижу ми літаком летіли через Атлантику до столиці Чилі Сантьяго. Зі Сантьяго ми летіли 3 години, бо Чилі така досить довга країна, до південного порту міста Пунта-Аренас. І вже звідти ми сідали, сходили на наше науково-дослідне судно «Ноосфера» «Криголам».
І вже криголамом через протоку Дрейка, через Магелланову протоку ми йшли безпосередньо до Антарктики і до нашого острова, до нашої станції. Протока Дрейка – це дуже цікаве місце в морі, це одна з найбільших проток, які є. Вона дійсно досить штормовита, але нам пощастило невимовно, бо ми всі жартували, і капітан судна жартував, що ми як по автобану пройшли, в нас не було шторму. Але от уже коли поверталися назад, ми відчули всі насолоди від протоки Дрейка, штормило, так добре хитало, але, в принципі, все добре. Перші враження – це прямо біля пірсу українською мовою написано «Слава Україні», і це було дуже приємно. Звичайно, 28-ма експедиція нас зустрічала, бо вони вже теж пробули рік на станції, їм теж хотілося додому, і тут приїжджає зміна, вже можна передавати станцію і готуватися до відбуття додому. Тому це в першу чергу люди і наш український прапор, який так далеко уже після стількох днів дороги, який знов майорить на щоглах, і це дуже приємно. Я довго не могла повірити, що я таки тут, і навіть ступивши на острів Галіндез, я теж не вірила, що я таки тут. Я думала, а невже мені це все сниться, або це якась як паралельна реальність. Я включилася дуже швидко в роботу, в те, щоб перейняти роботу, продовжувати дослідження, які починалися ще до мене, щоб їх виконувати якісно. Я зрозуміла, що я таки тут, напевне, уже в червні аж. Моїми завданнями на станції була робота з відбору проб і зразків різного роду планктону. Це бактеріопланктон, фітопланктон, зоопланктон, їхня первинна обробка. Також я проводила хімічний аналіз води у тих точках моніторингових, які нас цікавлять для отримання об'єктивної інформації. Також проводила спектрофотометричне визначення хлорофілу. Це один з, ну, всі, хто шостий клас біології проходив, пам'ятають, що це той зелений пігмент, який надає забарвленості рослинам. Дивилися його концентрацію, як він змінюється стосовно цілого року, коли є пік, коли немає піку вмісту цього хлорофілу. А також займалась налаштуванням різного обладнання, яке знаходиться по різних островах, яке моніторить мікрокліматичні умови, де проростають ті рослини, яких не так багато є в Антарктиці. В кімнаті жили ми вдвох.
І взагалі це дуже класно, тому що моя кімната спальня межувала з моєю лабораторією через стіночку, і тому ти не витрачаєш час на те, щоб кудись добратися, як там з дому до роботи, з роботи додому. Ти просто встав, вмився і пішов на роботу. Це взагалі дуже класно. Насправді це не зовсім правда, тому що переговори про те, щоб Україна отримала цю станцію, почались задовго до і тривали досить довго. І насправді формально станція була Україні передана в користування, але, наприклад, все обладнання, залишки палива, які там були на станції, вони були викуплені і за немаленькі гроші. Історія про символічний фунт стерлінгів іде від дуже цікавого його випадку. В свій час британці на станції побудували бар, і вони отримали трошки на горіхи, бо перевикористали ресурси на те, щоб зробити цей бар. І в момент передачі станції від останнього бейс-командера британського до першого українського, ну, пожартували, що от ми станцію вам віддаємо, а от бар не будемо віддавати. Перший український бейс-командер дістав з кишеньки того фунта стерлінга і сказав, от ми вам бар викупимо. І цей фунт стерлінгів один зберігається, він вмонтований в дошку бару, він стоїть на станції. І це вже такий, як теж історична річ, яка є на станції. Метеорологічні спостереження, які почались ще в 47-му році, цей ряд не переривається. Метеорологи що 3 години роблять свої метеорологічні строки і подають інформацію. І відповідно від цього ми можемо дійсно судити, що за період між 47-м роком і от уже нашим середньорічна температура в районі нашої станції збільшилась на 4 градуси. Це колосальні цифри. Ви розумієте, якщо раніше це було мінус 3 і лід тримався льодом, а зараз це може бути плюс 1, і що він робить? Він тане. І це перша і найпростіша ознака і підтвердження, що глобальне потепління існує, і ми його спостерігаємо от уже зараз в реальному часі. І це жахливо. Якщо порівняти, от Україна вже на станцію 30 років, вже 30-та експедиція зараз зимує, і за 30 років від першої експедиції і, наприклад, до нас, до 29-ї експедиції, ті льодовики, які були, їх вже немає. Ті фотографії, коли ти дивишся від перших експедицій, цих місць вже немає, вони просто розтанули.
Наша станція не знаходиться за полярним колом, тому в нас немає класичної полярної ночі чи полярного дня. Взимку сонце, воно піднімається над горизонтом вдень, але просто на зовсім трошки. І це десь приблизно 3,5-4 години на день в тебе є денного світла. Це, звичайно, дуже мало. І ти в цей час намагаєшся максимально зробити оцієї вуличної роботи, яку там на виходах, в морі, щоб захватити цього світлового часу. А далі ти вже працюєш в лабораторії. Влітку формально сонце теж сідає за горизонт, але теж зовсім на трошечки, тому не скажеш, що буває прям темна ніч. Ні, такого немає. В мене один раз був такий випадок, я поїхала на острів, мене висадили, я там працювала і розумію, ой, щось я вже їсти захотіла, певно, вже там на станції вечеря, але я дивлюсь на годинник, а це пів на дванадцяту ночі, а сонце так високо, а я думала, що це зараз період тільки вечері, близько 7-ї години. Запрацювалась в такому сенсі. Тому так, відчуття часу дня буває інше. Дійсно, в когось можуть виникати проблеми зі сном. В мене сон міцний, і оскільки сну буває мало, тому я сплю в будь-яких умовах і мені ні світло, ні шум не заважає. Наш Назар, кухар, він взагалі старався зробити все максимально по-домашньому, так як в Україні. Звичайно, продукти це в основному чилійські або Південно-Африканської Республіки доставляються на станцію. На жаль, зараз ноосфера не може зайти ні в порт Одеси, ні взагалі в Чорне море для того, щоб привезти якісь українські продукти. Тому ми працюємо з тим, що є. В принципі, найшвидше закінчуються свіжі овочі і фрукти, плюс велику частину з них ми мусимо переробити, бо воно довго не буде зберігатися. Тому капуста кваситься, помідори квасяться, маринуються, щось заморожується. Завжди говорила, що скучила за зеленим салатом і свіжими овочами, будучи на станції. І перше, що з'їла, приїдучи на велику землю, це велика миска салату, бо дійсно хотілося зелені.
Інтернет складна штука там, оскільки був інмарсатовський інтернет, він був дуже дорогий і в першу чергу він використовувався на подачу наукових даних, бо в першу чергу станція наукова, а для особистих і якихось персональних цілей виділялось на тиждень. І ти міг їх потратити за годину, а міг собі потрошечки розтягати по дню, потрошечки на весь тиждень. Звичайно, зараз нам простіше, зараз там стоять Starlink і інтернет є, але ви повинні розуміти, що в південній півкулі самих супутників менше. Відповідно, Starlink працює гірше, ніж в Україні, але він працює. А ще дуже залежить від погоди, тому що якщо засипає дуже снігом або вітром, зв'язок теж погіршується. Але, в принципі, я завжди жартувала, що в нас на станції конфліктів немає, тому що в нас є інтернет, і коли треба, кожен собі розійшовся по своєму кутку, там хтось з рідними поспілкувався, хтось продовжував викладати, хтось продовжував вести свої проекти в Україні. І це теж дуже класно, бо ти не відчуваєш такої ізоляції і цього відірвання від загального світу. Тому зараз з цим простіше. Тварини такі, яких ти не побачиш в північній півкулі, звичайно. Це пінгвіни, це птахи. Наприклад, мені дуже подобаються баклани синьоокі. Це настільки гарні птахи, вони настільки гарні гнізда будують і вони пірнають дуже глибоко. Ссавці, починаючи від китів і закінчуючи косатками. Косаток, наприклад, бачила здалеку, на жаль, зблизька, так як деякі колеги зуміли їх побачити, мені не вдалося роздивитися. Але харчування китів спостерігати – це щось неймовірне. Це величезні тварини, які розміром більші за той невеличкий човник, на якому ти серед моря плаваєш, верніше, ходиш, <laughs> серед моря ходиш. І ти розумієш, що якщо цей кит захоче або буде необережний, він тебе зачепить і ти спокійно можеш перевернутися. Але це разом з тим це настільки цікаво спостерігати. Спостерігати за народженням тюленів Ведела. Вони якраз народжують своїх цуценят недалеко від нашої станції, і це теж в обов'язок біологів входить спостерігати за них, там, наприклад, відбирати проби плаценти якраз після народження. Коли ти спостерігаєш, як вони народжуються, як вони швидко ростуть на маминому молоці, це теж дуже цікаво. Біля станції найчастіше зустрічаються пінгвіни трьох видів. Це пінгвіни дженту або віслюкоподібні, це пінгвіни Аделі і пінгвіни Чінстрапа. Нам пощастило, до нас на станцію на кілька днів завітав в гості імператорський пінгвін. Це була молода особина, ювенільна.
Він трошечки перепочив, а в них тако, це в такий період дозрівання, дорослішання, вони часом бувають, відбиваються від своєї групи трошечки дослідити світ, а потім повертаються. За британських часів станцію називали Аделі Хаус, тому що на островах поруч було дуже багато колоній пінгвінів Аделі, а це антарктичні пінгвіни, вони теж люблять більше холод. Але, наприклад, зараз станцію активно заполонили і острів біля станції своїм гніздуванням пінгвіни Дженто. А це пінгвіни субантарктичні, вони більш теплолюбиві. І якщо, наприклад, за британських часів не було жодного гнізда пінгвінів Дженто на острові Галіндез, де знаходиться наша станція, то, наприклад, зараз ми маємо до 4-5 тисяч особин, які мають свої гнізда на території острова. І це знову ж таки показує, що зміни клімату відбуваються, що для цих теплолюбивих пінгвінів, ну, теплолюбивих це так дуже умовно сказано, стає більш комфортніше жити у нас на острові і в нашій широті. Інколи вони заважають, тому що є певні обмеження. Ми не наближаємося до тварин, ми не порушуємо їхній спокій, ми взагалі не торкаємось, це заборонено. Єдині нюанси – це, от, наприклад, в біологів можуть бути дозволи на те, щоб наблизитись трошки ближче, наприклад, відібрати гніздовий матеріал. Це теж як один з об'єктів, які досліджуються на станції, або, наприклад, там якісь певні проби відібрати. Тому деякі біологи, в яких є на це дозвіл, вони можуть це робити. Зазвичай в суботу після вечері люди переходили в бар більше для такого спілкування. Хтось грав в більярд, хтось в дартс, хтось крутив платівки вінілові на програвачу. Це взагалі там окреме слово для колекції по тих платівках, тому що вони збираються. Ви уявіть, довести туди цілу вінілову платівку, щоб вона не побилася ще по дорозі. Але і таке люди вмудряються робити. І тому колекція там досить велика. Хтось грався в нарти, хтось грався в шахи. Іноді, коли компанія збиралась більше, ми грались в уно чи в мафію. Тому це теж дуже важливо, тому що отакі моменти, коли ви проводите разом якийсь вільний час, це об'єднуючі моменти, це можливість поспілкуватися, можливість вирішити якісь питання, можливо, вони якісь назріли у побуті. Тому це важливо. Скажу так, звичайно, часу на нього досить небагато, досить мало, але воно є.
От, чесно скажу особисто, я вважаю, що брати парфуми з собою на станцію – це взагалі абсолютно непотрібна штука. Закриті приміщення, звичайно, якась вентиляція є, але це скляні банки, які тяжкі і займають простір. Це абсолютно непотрібна штука на станції. Що можна взяти? І, наприклад, в чому я прорахувалась, мені було недостатньо футболок. От звичайних просто тенісок, яких можна було би взяти, от мені трошки не вистачило. Тому я попросила, коли їхала частина сезонного загону, і вони мені захопили з собою ще там кілька футболок, і я, о, в мене є що вдягнути. Когось не вистачало шкарпеток. От вони протирались набагато швидше, ніж думали. Я жартувала, що з моїм запасом шкарпеток я би ще й рік там прожила. Тому тут треба дуже дивитись індивідуально. Тому не знаю, це дуже складне питання. Я, наприклад, знаючи, що в мене буде дуже багато виходів по морю, по островах, я, наприклад, купила собі додаткові черевики. Нам забезпечуються там черевики типу берцівок, черевики такі зимові, досить теплі. І забезпечуються черевики типу гумових, такі на піні, які тепліші. Але я дуже рада, що я собі ще одні такі гумові пінові черевики купила, тому що пробились. Це дійсно основне взуття для полярника, це такі пінові черевики. Бо в берцівках ти там особливо не походиш, а от гумові черевики – це те, що треба. Другу експедицію було 4 жінки. І ось в 24-ту, здається, експедицію поїхали перші жінки. Наприклад, в 28-й експедиції жінок взагалі не було. Ну, це був такий один рік з тих пір, коли жінок не було. А от в 29-ту у нас було дійсно 4, і от зараз на станції в 30-й експедиції теж 4 жінки, але їх всього 13. Тому відсоток жінок, по суті, збільшився. Але це дуже приємно, бо я дуже рада, що дають можливість кожному, і неважливо, якої ти статі, якщо ти можеш виконувати роботу, ти її виконуєш.
Будь-яку науку треба популяризувати. І це ви питаєте популяризатора науки. Дивіться, для пересічної людини розуміння того, а що ж там роблять ті науковці в тих своїх кабінетах, лабораторіях, а то часом десь кудись ще їздять, лазять, а це який нам сенс приносить. І це іноді тобі дуже складно знайти, а який сенс. Іноді для того, щоб підтвердити якусь гіпотезу, треба роки, іноді століття. Іноді, щоб знайти потім практичне застосування цьому, треба ще 100 років. Тому треба розуміти, що без науки не буде жодного прогресу. Так, зараз наука трошечки по-іншому йде, ніж це було там в 16, 17, 18 сторіччі. Її популяризувати, показувати, для того, щоб збільшувати розуміння в населення, в звичайних людей, які, по суті, тільки користуються благами, які наука для них здобуває, важливо. І треба розуміння, чому бюджетні гроші йдуть на Національну академію наук, а з неї на інші інститути, чому університети, окрім того, щоб вас навчати, стараються робити теж науковий продукт, бо без науки навіть нормального навчання базового не буде. Тому для мене популяризація науки – це дуже важливий напрям, який повинен бути як в країні в загальному, так і безпосередньо у науковців, які роблять свою роботу. Це дуже складно, бо вони всі дуже яскраві. Напевне, це наша перша ніч і перша вилазка на нічна на купол, коли була майже ясна погода, і це був квітень, це ми тільки починали зимувати самостійно вже. Попередня зимівка поїхала, і ми вирішили подивитися на зоряне небо південній півкулі, бо Південний хрест побачити – це була моя мрія з уроків географії ще з дитинства. А тут дійсно типу за іншою частиною екватору, і знайти його і подивитись було важко, весело і цікаво. І, напевне, ми тоді з колегами пішли на купол. А чому на купол? Тому що біля станції дуже багато світла, і ти не побачиш неба, а купол – це та частина острова, яка вкрита льодовиком. І там немає такого освітлення, і от можна роздивитися небо. Але це вночі дістатися того місця з ліхтариками. Оце було, напевно, одне з найяскравіших вражень, бо це було вперше.
Для мене зимівка пройшла дуже швидко. Я навіть не щулася, що от уже пора пакувати речі. Я їх ще тільки недавно розпаковувала, а вже пора пакувати, бо їхати додому. Мені було досить легко на станції, мені було комфортно. Хочеться ще так, хочеться. Звичайно, це не від мене залежить, але чесно, хочу стати учасницею ще якоїсь майбутньої експедиції. Зараз готую документи і подаю потенційно на конкурс до 31-ї. А чи пройду, чи не пройду, це вже буде видно в майбутньому.